Якщо є час і сили на вихідних, можна зробити щось таке, від чого потім захоплює подих. Якось велосипедисти із Житомира з вересня долають двадцять три кілометри в один бік і потім назад. А ось результатом їхньої роботи тепер можна помилуватись.
Мы на усадьбе, с нами Макс. Приехали, сегодня будем крышей заниматься.
Група велосипедистів з клубу «Дикі Сайгаки» вже кілька місяців на вихідних розчищає захаращену садибу, якій сто тридцять років. В один із вихідних під'їжджаємо до волонтерів і ми.
Несколько месяцев назад напоминало амазонские джунгли. Здесь было все в кустарниках, в молодой поросли.
Група житомирських велосипедистів у вересні озброїлась бензопилою і повернула на світ Божий з хащів ось таку пригарну садибу у селі Іванківці. Нині на підлозі чисто, хоч танцюй. Від бруду очистили ось таку чудову сонячну залу.
Это было большое центральное окно с красивым барельефом в виде бетонной косички. Сюда поступало больше всего света. Это была самая теплая, красивая комната. Вместе с камином они и солнце, и камин дополняли друг друга и делали здесь просто фантастическую атмосферу уюта и тепла.
У стінах і повітропроводах, як у квесті, наших волонтерів чекають сюрпризи.
Мы нашли здесь вот такой элемент. Так по- поинтереснее, правда?
Ще серед знахідок фрагменти мармурових підвіконь та плитки для камінів, які розтрощили місцеві жителі. Маєток зведений тисяча вісімсот дев'яносто другого року дрібним польським шляхтичем Модестом Єзерським. Потім переходив із рук в руки. Тут були і школа, і шпиталь під час війни, і знову школа. А останніми роками садиба стояла закинута. Та з'ясувалося, у неї є власник. Кілька років тому її придбав колишній чиновник.
Там достатньо місця, ви подивитеся, щоб зробити такі якісь кружки. Це в селі було б цікаво. Є вчителі, які є люди, які можуть це робити, які хочуть це робити. І тому я так думаю, що це було б саме ідеальний варіант.
Поки йшли зйомки, до садиби навідалась приїжджа родина. Виявилось, що...
Объявление O L X. Написано: продается садиба дешево, тринадцать гектаров земли. Приезжай и живи. Приехали, посмотрели и разрыдались.
Саме печальне, що ну, от ці пам'ятки доводять до такого стану, коли його вже, ну, восстановить це нереально.
Чи цікавиться садиба Новогуйвинську громаду, де вона знаходиться, нам дізнатися не вдалося. Телефони мовчать. Тим часом волонтери намагаються закрити дірки у даху, аби законсервувати маєток на зиму. Грошей на це ніхто не дає, усе власними силами.
У нас були цікаві люди, які теж щось творили, і е, намагалися якось змінити світ там.
І ти бачиш, що після них, ну, ще щось залишилось. Ми не, не на пустці знаходимося, не, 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 не в пустелі, не на порожньому місці.
Тому збираються долати на вихідних двадцять три кілометри від Житомира до Іванківців і назад, аби красива садиба усе ж таки вціліла. З Житомирщини Олена Астахова, Юрій Грядовкін, Факти ай сі ті ві.